Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. Перламутрові намиста для поціновувачів моїх готових робіт. Кремовий перламутр з позолоченою фурнітурою. Намистини центральні дванадцять, десять, вісім, шість. Такий конектор, гематитові позолочені і на закінчення гачок. Ще є трошечки делікатніше з інших намистин, менших за розміром. Ну, трошки, бачите, менше. Тут такі овальні намистини. Вони, мабуть, вісім на, на десять, може, може, ну, вісім на десять десь. Ці вісім і шість. Позолочена фурнітура, позолочені роздільні, гематитові позолочені і такий конектор на закінчення гачок. Є таке зі згардою на одну нитку з кремового перламутру. Отака згарда, гранені позолочені намистинки на закінчення гачок. І таке трошки брутальне, просте, але в той же час дуже гарне намистечко із перламутру отакого плану. Тут якраз вибрані намистинки, що дуже з усіх сторін мають багато перламутру. Розділені вони дисками, бачите, кожний має дуже-дуже багато перламутру. Довжина тут п'ятдесят п'ять. Ну, одним словом, дивіться у магазині, посилання є під кожним відео, так що кому подобається або щось хочете знайти готове, можете подивитися і вибрати своє намисто. Ще маю такий, такі намистини, можу зробити і, і коротше. Так що звертайтеся. Всім мирного дня і до наступних відео.